Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал МГК Україна. Сьогодні, 26 квітня 2021 року, я перебував в Печерській національній поліції по справі Семенової. Значить, я прибув о 10 годині, значить, слідчого не було. Ну, він виявився, що він там начебто був на сутках і він сьогодні мусив відпочивати, тому как би, його не було. Ну, так мені повідомили. Я з ним розмовляв, він теж саме мені підтвердив. Після цього, значить, я хотів прийти до начальника, сказав начальника ні, але я зустрівся, я так розумію, з керівником слідства по цій справі. Ми порозмовляли, я до цього подав через канцелярію 4 клопотання. Перше моє клопотання, яке я подав, це те про об'єднання кримінальних проваджень, єдине провадження. Ви знаєте, хто дивився вже наше громадське розслідування, той знає, що на пані Семенову напали працівники поліції, які завдали тілесне ушкодження. Значить, пані Тетяною Семеновою було порушено декілька кримінальних проваджень, які розслідувались. Як мені сьогодні повідомив начальник слідства, начебто ці справи вже закриті. Ну, ми будемо, значить, знову подавати клопотання про те, щоб отримати постанову і оскаржувати її, і ці справи, я кажу, рухати далі. Бо ніхто нічого не розслідував за ці 5 років, які відбулися. Значить, а потім ви знаєте, що Матвійкін, який розслідував дану справу, він до цього вимагав у неї підзахист на 7 тисяч доларів США. Але коли вона відмовилась йому ці долари дати, то він, значить, ясна річ, значить, він, маючи певні зв'язки, значить, з певними кримінальними особами, які також працювали в поліції, він речовий доказ, автомобіль Семенової просто-напросто продав. Спочатку його вкрали зі штрафмайданчику, потім його продали. Ми подали тоді певні заяви про злочин, нам вдалося все ж таки знайти, повернути автомобіль. Але коли ми хотіли дати розголос цій справі, то на чоловіка Семенової напали злочинці, які побили його, відібрали, по-перше, значить, ноутбук, де були певні документи по цій справі. Ну і сказали йому, що якщо ти хочеш бути живим, і щоб твоя дружина була жива, твоя дитина, то ви замовкніть. І їм сказали, що якщо ви будете щось далі рухати цю справу, піднімати і так далі, то ми вас закопаємо на 100 метрів, значить, в землю вместе з вашим автомобілем. Ну, так було сказано. Тетяна тоді прийняла рішення про те, що ми не будемо далі рухати цю справу, как би, і ми вирішили на цьому питанні зупинитися. Але ж на той час, как би, типу, за розумінням підійшли працівники Печерського РУГУ, які, как би, цю справу, как-то, ну, як мені повідомив слідчий, що вона була зупинена. Ну, зупинка, типу, була пов'язана з тим, що, типу, розшукували Семенову. Але як вони могли, типу, її розшукувати, якщо вона постійно живе в одному місці, постійно займалася роботою, постійно була, я кажу, у всіх на виду, і всі бачили, що ніхто ні від кого не переховувався. Просто хтось вирішив, я кажу, це скинути Ну, пізніше, как би, ця справа декілька рухалася. І от дотягнуло до того, що вже пройшов термін притягнення до кримінальної відповідальності пані Семенової, тому що пройшло понад 5 років, вже 5 років, значить, на сьогоднішній день, і практично 5 місяців, як відбувся, ну, їхній так званий злочин. Тобто вже давно повинні були б закрити це провадження. Але ніхто нічого не зробив. Хоча останній раз, коли я розмовляв з прокурором, то він мені повідомив, що начебто цю справу вони закрили ще тоді в 19-му, на початку 20-го року. Значить, друге клопотання – це про інформування крадіжки речового доказу чи притягнуті винні особи до відповідальності. Це те, що я вам повідомив про те, що речовий доказ автомобіль, значить, слідчий Матвійкін передав всі документи, паспорт, техпаспорт на автомобіль, ключі, паспорт Семенової, який там був, значить, там, які злочинці потім вклеїли її фотографії іншої особи і по підробним документам продали цей автомобіль через Баришівський МРЕО. Оце друге клопотання, яке я подав. Третє клопотання, яке я подав, це клопотання про повідомлення щодо розслідування кримінальних проваджень, також про які я вам казав. Ну, як я вам вже повідомив, мені слідчий повідомив про те, що начебто вони всі закриті. Ну, будемо отримувати постанову, будемо скасовувати всі ці речі, бо це треба робити. Ну і останнє клопотання про закриття кримінального провадження по Тетяні Семеновій. Ось ви бачите це клопотання, как би. Воно дуже обширне, на 117 аркушах з додатком. Там всі ухвали судів є, там є всі матеріали справи стосовно того, що <clears throat> Семенова, как би, тих злочинів, как би, не вчиняла. Ну і наше прохання, ми вже написали по 49-й, що, значить, терміни вийшли, і по 217 ви також знаєте, що срок досудового розслідування повинен бути, ну, не більше, ніж рік по такій справі. Але ми вже бачимо, вже понад 5 років пройшло. Подивимося, які буде дії вживати в даному випадку слідства. Ну і останню заяву, тут була, как би, нам зроблена пред'ява, що пані Семенова там від когось ховається. Я от подав слідчому, от ви бачите також заяву, який повідомив про те, що моя підзахисна, вона є хвора, і коли вона вилікується, то ясна річ, що вона не буде ховатися, вона до цього не ховалася від слідства, і зараз не буде ховатися, вона прийде, значить, до слідчих, і ми всі питання будемо вирішувати в процесуальному порядку щодо тих порушень закону, які, як кажуть, відбувалися. Ну, слідство має свою думку, ми маємо свою думку, але як би там не було, я ще раз кажу, вже пройшло понад 5 років. Людину до кримінальної відповідальності вже притягувати не можна, треба справу закривати. Так що, друзі, до зустрічі на каналі МГК Україна і слідкуйте за нашою інформацією по справі пані Семенової.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.